Да. Так, тепер поговоримо про живі гроші. Що таке живий простір? Наша духовна енергія, проявлена через матерію як дія, вона закінчується створенням чогось. Да? І обмін між нами, він повинен відбуватись через енергію нашого творіння. І як люди придумали, через грошову одиницю якусь. І ця грошова одиниця через нас з вами повинна належати Творцю. Крім того, коли я думаю про те, що чому повинна бути ця жива валюта, да, жива грошова одиниця, а в Україні вона належить громадянам і через нас належить Всесвіту фактично, знаєте, як цілісна ця система, в якій живі гроші – це частина цієї системи. У мене така картинка малюється, що ми в цей світ живого приводимо тільки дітей. Да? І оці гроші, які є еквівалентом нашої енергії, яка дана як батькам на те, щоб виростити дитину, і енергія маленького нового тільця, вона повинна бути, як сказати, еквівалентом в грошах. І коли я це бачу, то я розумію, що коли ми створили мертві гроші, через мертві гроші створили мертвий простір, то фактично замінили дитину і матір загнали в простір, в якому вона не відчуває себе в безпеці. Тому нам треба обов'язково оживити гроші. Ми єдині в світі, українська нація, можемо це зробити через наше свідоцтво про власність, через декларацію про державний суверенітет, яку прийняв наш рід. І сьогодні ми будемо говорити про шосту частину декларації про державний суверенітет, в якій це свідоцтво про власність нашу прописано і спільним договором через референдум прийнято і зафіксовано. І саме в цьому розділі, де ми є власниками і землі, і надри, повітряного простору. І, до речі, що хочу сказати, тут є такий вислів, що ми виключно володіємо, користуємося, розпоряджаємося цим національним багатством. І в цьому слові «виключно» я бачу, знаєте, як присутність цього Святого Духу, Творця роду, який виключив наше володіння до нашого народження і після нашої смерті. Тобто від народження до смерті ми цим всім володіємо і користуємося, передаємо прийдешнім поколінням. І тому земля і надра, повітряний простір – це не просто наша власність, це Знаєте, в українській мові є такі синоніми до цього слова власність: володар, володарювати, це як господарювати. Тобто власник – це господар, який господарює на національному багатстві. І тому сюди, знаєте, не проти Творця, а через його силу, через силу рода, який на цій землі народився і створив щось своїми руками, ми власники, володарі, господарі, господарники на цій території, на землі, щодо її надр, повітряного простору, водних інших природних ресурсів, які знаходяться в межах території Української СРСР, перейменованої тепер в Україну 1 грудня 1991 року референдумом найвищим органом. Референдум – найвищий орган власників. Природні ресурси континентального шельфу, виключної морської економічної зони, весь економічний, науково-технічний потенціал, що створений на території України, є власністю її народу. І друга частина, що матеріальною основою суверенітету республіки є саме ця власність і використовується з метою забезпечення матеріальних і духовних потреб її громадян. Отут ми знаходимо знов божественну силу, для реалізації якої ми забезпечені Творцем і родом. Тобто у нас все є, але тільки після обліку і отримання прибутків ми можемо з вами заспокоїтися і мати можливість і час займатися своїми духовними потребами, їх реалізовувати. І саме в цьому розділі, де про власність написано, є зафіксовано, що у нас з вами є своя грошова одиниця. Своя грошова одиниця – це значить, ну, яка належить нам з вами, точно так, як і належить все від нашого народження, від Творця і роду. І от своя грошова одиниця жива, вона, знаєте, прибирає податки штучні, мертві гроші, як я говорю. І ви знаєте, я зараз готую документи, наші однодумці Ірочка вибрала прям законодавство, яким знов в обхід наших спільних документів, без державних символів України, з урядом США підписана угода Кабінетом міністрів. Я не знаю, хто такий представник Кабінету міністрів України, кого він представляє, що він може підписати, да, чи що він може, яку угоду укласти обов'язково до виконання на нашій території.
Це виконавчий.
Він не може цього зробити.
Але уклали, зробили, і цей простір не обов'язковий, точно так же, не живий через мертві гроші, через мертві податки, то, що податків не може бути. Це саме для існування і притягнення уваги до неживих грошей нам створили простір, який є антиподом живого. Да? От мертві гроші, мертві податки, мертві зарплати, там, омертвивші люди, <laughs> ну і так далі. Ну, тобто це простір, який існував до цього часу, поки ми нічого не знали. А тепер наші гроші, вони повинні бути живими, наше життя повинно бути живим. І саме Україна перша може це зробити. Ми з вами разом написали, нам з вами разом це виконувати.